Що робити, коли впала педаль? Звичайно, ми сьогодні будемо говорити про механічну коробку передач. Неважливо, яка марка автомобіля, плюс-мінус проблеми можуть бути однакові. Про, значить, газ не будемо говорити, якщо там впала педаль, але машина їде, можна нормально їхати на передачі. Гальмо, якщо впало взагалі, машина зупиняється, не можна їхати, навіть буксувати не можна, тільки на лавету. І там вже на, нормально на місці ремонтувати. Це дуже небезпечно. Будемо казати про педаль зчеплення. А, декілька разів за мою кар'єру це таке е, траплялося. Декілька разів, значить, проблема була під капотом. Там, буває, спадають, значить, речашки, циліндрики, там треба їх з'єднати. Ну, декілька разів тільки на автомайстерні можна було зробити. Вчора, значить, вдалося самостійно знайти проблему і самостійно її виправити. <clears throat> Отже, дивимось. Значить, таке теж може статися з кожним. Маємо педаль. Ідемо, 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 ідемо за педалю. І маємо ось такий ось поршеньок, такий циліндрик, який туди йде, перемикає передачі на колісі. Значить, ось у нас педаль. І ось, значить, вона педаль тут контактує. <clears throat> І вчора, увага, значить, оце у нас, ой, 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 ой. Ці дві частини, вони у нас від'єдналися. Ця заглушечка спала. Спала чого? Бо, в принципі, запустив я одну проблему. Килимок тут нерідний. Килимок, значить, ось він вигинається. Треба міняти килимок. Педалька зачепилася за килимок, вона там провалилася. Вибачте, <laughs> за бруд в салоні. І а, зачепилася, і це все відпало. Не знав я, що робити. Під капотом нічого не можна було розібрати, там все компактно, в мене Renault Scenic, але подивився уважно, знайшов цю проблему. Ось така вам проста порада. Користуйтеся. Ну і буду ще знімати вам ролики, тому ж, тож не забувайте підписатися і якусь реакцію, додаткові поради може. До зустрічі!